Всіх вітаю із АТБ. Сьогодні середа, і, як завжди, в АТБ новенькі акції. Хочу показати, як завжди, побутову хімію, трішки акції і оцю промгрупу. Зразу покажу, що почалася акція на сковорідку алюмінієву. Виготовляє її Туреччина. Монтела, отака 20 см. Іде вона з кришкою. Ось таке в неї дно, ну, така вона на вид як міцна, важка ця сковорідка. Скляна кришка 299 гривень, 18% знижка на таку сковорідочку. Це бренд називається Монтелла. Далі також акція на таку поличку. Ну так, можна самому її зібрати. Вона коштує всього 47,90, аж 20% знижка замість 59,90. Далі йде кухонне начиння. Тут воно тільки в чорному кольорі. Я в іншому АТБ якось показувала, там були багато кольорів. Тут, бачите, в чорному кольорі і не так багато залишилось. Його поставили на акцію. Все коштує по 31,90, аж 28% знижки. Є шумовка, є ополовник, є щипчики. За 31,90 люба позиція. Далі, це без акції, але покажу, також є ось така сковорідка, як для млинців, 22 см, сковорода алюмінієва для млинців. Виготовляють також її в Туреччині, 219 гривень, вона йде без кришки. Так, без кришки, дно показала, матеріал тефлон, алюміній, бакеліт. Далі ще щось хотіла показати із цікавого. Ага, ніж. Ніж ось 54,90, 26% знижка. Оцей ніж коштував 74,90. Виробник, так, Китай. Матеріал кастрюлю вам показувала, діставати її не буду. Вона йде з кришкою, керамічна кастрюля на 3,2 літри. Просто покажу, що на неї зараз знижка. Вона коштувала 449, зараз 399, 11% знижка. Акції на кастрюлі, на чайники, ось ці почалася акція. По 245 гривень вони коштують, 24% знижка. Вони йдуть в різних кольорах на 1,5 літри. Кастрюля з нержавіючої сталі, я вам їх показувала. Зараз на них акція на такі кастрюлі. От ємність 3,24 літра. Кастрюля з нержавіючої сталі з скляною кришкою, такі в неї ручки, як, ну, така пластмаса. Коштує вона 429 гривень, а на 1,8 літра, ось така меншого розміру 1,8 літра, коштує 325 гривень, також 24% знижка, замість 429. Знижка непогана.
Так, а тут іще ось оце теж називається у них кастрюля. Ось отака зі скла, з жароміцного скла на 5,2 літри, 449 гривень коштує. Вона дуже-дуже важка, 25% знижка, замість 599. Такий набір форм для кексів, 25% знижка на нього. І тут їх 6 штук силіконових, 44,90 замість 59,90. Також акція на ось цю позицію, набір ємності для спецій, замість 69 гривень 51,90. Набір лійчок. Лійчок тут залишилось мало, тут їх 3 різного розміру. Ось оці лійчки, 3 штучки, коштують 29,90, це 25% знижка. Ще є така цікава позиція. Є, щас. Піднос, підставка автомобільний, 21% знижки. Ну, ви зрозуміли, замість, ось показую, як воно виглядає, отакий піднос, замість 319, це 21% знижки йде. Також ще є сковорідка чавун на 499 гривень, 10% знижки. Ось оця від Вінер, її вже закрили. Ой, яка вона важенна, якось уже показувала. От вона коштує, ця сковорідка 24 см, 499 гривень. Ще ось такі є форми для випікання, силіконові. Вони йдуть різних форм. Багато, багато різних форм. Оці формочки для випікання коштують, так, ось форм для печива. Тут в кожній йде 5 штучок, 17,90, 28% знижки. Кошики я раніше оці не бачила плетені, зараз на них акція. Ну, такі вони прям міцні, багато кольорів. Оцей кошик 169 гривень, 26% знижка. Дивіться, які прикольні кошики. Кошик плетений. Далі на постільну білизну, тут є декілька видів, також почалась акція. Ось комплект постільної білизни, мікрофібра, зроблено в Україні, 399 гривень, замість 33. Пів ковдра, простирадло і дві наволочки. 399 гривень, 33% знижки. Є ще з зірочками, саме в цьому АТБ два види. Покривало. От покривало я не бачу. Хотіла глянути, що за покривало. А ось такий набір двох махрових, я вже показувала, рушничків 50 на 90, 70 на 140, акція 349 гривень, також 30% знижка. Гарний вибір колготок жіночих, у них своя лінія, ось 40 ден, наприклад, 47,90, 40% Знижка. 79 вони коштували. Далі щось такі 40 ден, 33% знижка, 67,90. І ще якісь 40 ден, ось такого плану показую. 66,90. І тут 40 ден, класичні 47,90. Дуже, дуже гарна знижка на колготки. Також почалася акція сьогодні на оцей набір свічок. Тут три свічки в цьому наборі. Набір свічок «Розумний вибір» 21,40 за три свічки. І акція на запасочку, саме на запасочку. Запасні блоки «Розумний вибір» для валика, дві штучки 22,40, 18% знижка. І далі така ось лампа світлодіодна, своя лінія, 36,70 замість 44,80. І далі ще така 36,70 ось лампа світлодіодна в акції. Знижка гарна на Грюнвел, на порошок 400 грам, 23,90, універсальний. 23,90. І також 24% знижка, ось такий Echo Savex Fresh Premium, ручне прання 2 в 1, 36,70, 300 грам, а там аж 400. І такий ще Echo Savex автомат за 37,70, 24% знижка. Тут також іде 300 грам. Зразу видно, що найкраще розбирають. Дивіться, всього два тут залишилось. Ваніш, засіб рідкий, кришталева білизна, підсилювач прального засобу. Ось такий маленький ваніш за 24,40, 100 мл, замість 30,50, 20% знижка. Також знижка непогана на оцей Tide Color Аквапудра 47,50 за 300 грам замість 74,30. Воно, коли така знижка висока, то суттєво зразу видно, що гарна ціна. І ось знижка також на Persil Color. Persil Color, прям гляньте, розбирають, туди не буду вже тягнутись за ним. 55,90 замість 70,60, 20% знижка. Показую товари тільки з найбільшою знижкою, всі показати не можу. Зразу видно, коли, ну, видно, що їх люди забирають, прям легко орієнтуватися. 20% знижка на оцей Wash Free гель для прання, 107,90. Тут, виходить, 2,1 літра. Далі іще знижка на такі серветки віскозні для господарських потреб. Я думала, вони такого кольору яскраво. Ні, вони там з малюночком віскозні. 5 штук, 28,50, 24% знижка. Також гарна знижка. Ой, знижка на такі рукавички, до речі, прикольні. Нітрилові одноразові рукавички, їх тут 10 штук в упаковочці йде, 20% знижка, 36,70. Далі. Так, оце засіб для миття посуду день у день, саме з алоє, акція 50 гривень 80 копійок за літр. І на Містер Кріт, розумний вибір, акція 15,20 коштує, ця невеличка упаковочка 70 грам.
Так, отакі знижки по 6% я не показую. Тут 20% знижка на своя лінія, лимонна свіжість, таблетки для зливного бачка 4 штуки за 32,60. А такі акції я показую. <laughs> Також 26% знижка на пергамент. Пергамент від своя лінія, 5 метрів, український виробник, 16,90 для випічки без гільзи. І також фольга від Фіно 86,70, 19% знижка. І ще стаканчики одноразові в акції, такі непогані стаканчики, паперові. Тут вони саме в блакитному всі кольорі йдуть. Ось такі 10 стаканчиків по 250 мл за 14,20. Ого, 42% знижки. Шампунь для волосся Dallas. Це виготовляє Україна. 900 грам, сила 5 трав за 42,90 замість 74,60. Органік. Ну, це взагалі файна ціна. Ой, тут іще 40% знижка. 40% знижка на шампунь дитячий Джонсон. 77,90. Нічого собі. Хоч собі бери 300 мл замість 131 гривні. Класна ціна. Дуже, дуже класна, 40% знижка. І також Тео шампунь-кондиціонер. Тео теж непогана така фірма. Два в одному, 53,90. Тут їх два види. З алоє і з горіхами, я так розумію, арган ойл 53,90 за 350 мл. Ой, дивіться набір, який класний. Отакий я, мабуть, собі візьму. Отут, виходить, спрей цей гліскур входить. І шампунь. Шампунь, я так розумію, що великий експрес-кондиціонер і шампунь. Шампунь 250 мл і 200 кондиціонер, 199 гривень. Але гарний, оці кондиціонери, вони зазвичай дорогі. О, а цей калос, це начебто Угорщина виготовляє, так, да. 72,90, ось ця масочка, вони почали робити її по 500 мл, мені подобається. І є також літрова, 33% знижки за 105,90. Гарні знижки, 40% знижка на Dove, дивіться, на продукцію Dove, тут прям весняні знижки, мінус 45 написано. Ну, зараз глянемо, що тут мінус 45, от мінус 40, ось ця шампунь, розкішний об'єм 103 гривні. Так, тут 400 мл замість 173. Далі ось така маленький бальзамополіскувач 76,90, 40% знижка. Тут іде 200 мл.
О, дивіться, яка знижка на цей спрей для волосся «Експрес» 52,60, також 32% знижка. А тут на продукцію Dove ще й на мило знижка 37,70. Ось крем-мило. Так, ну це я показала, і шампунь я показала. Так, шампуні ось іще такі є 103 гривні, і такий шампунь 103 гривні. Попривозили квіти в АТБ. Ось такий цикламен, це живі квіти, дуже пахнуть прям. Цикламен у горщику 319 гривень в різних кольорах. Горщики там вони коричневого кольору. Далі рослина примула, ось така в різних кольорах також 159 гривень. Крокус. Ой, так тут намальовано, які будуть біленького кольору квіти, 159 гривень. І орхідеї. Ну, ось так вони виглядають, орхідеї. Коштують 699 гривень. А тут навіть можна придбати букетик тюльпанів. Букет тюльпанів 7 штук 349 гривень. А тут ірис уже починає цвісти 139 гривень. І нарцис ось так класно він запакований, зручно. От нарцис дуже зручно, я вважаю, в такій, ну, кошику. 379 гривень коштує нарцис. Великі весняні знижки на дезодоранти. Наприклад, чоловічий ось такий ФА, кульковий антиперспірант 47,90 коштує. Жіночий Нівея 40% знижка, також кульковий 52,90. Фа жіночий ось такий прозорий кульковий 44,90, 41% знижки. Ще така Нівея по 52,90, Ріксона 75,90, твердий дезодорант. І ось така Нівея, твердий дезодорант 84,90, Ріксона в спреї 71,50, також 40% знижка. І на ось такий крем Нівея, догляд за шкірою, універсальний, такий жирний, знаєте, крем Нівея 73,90, 40% знижка. Тут 150 мл. Показую такі з найгарнішою знижкою, що бачу. Так, дезіки показала, що такий Ріксона для чоловіків, сухий 70-50 гривень. І також хочу гель для душу показати Фа 47,50. Гель для душу Фа, звичайний 200 мл. Також Джонсон з живильними оліями. Тут іде 400 мл, 63,90. Я, мабуть, помиляюсь, тут трішки більше, 250 мл. Ну це більше, 63,90 і велика знижка 43%. 35% знижка ще на такий гель для душу великого розміру. Є з лотосом, ще є з персиком, жасміном, 83,90, але ж тут аж 750 мл. Також хочу це ж мило показати. Так, да, ось воно, крем-мило Dove, 37,90, 40% знижка на весь асортимент мила Dove. Тут є з огірком, є ось таке Де делікатне і оригінальне. Так, воно начебто йде. А, да, 135 грам. Ось таке мило за 37,90 віддав. На прокладки також на Лібрес знижка 22%. Ось такі упаковочки 46,90, великі 8 плюс 2. Далі Лібрес 10 штук 37,90, 27% знижка, по 39 і навіть по 31 гривні тут 9 штучок іде. І тена ось оця розміром L знижка 724 гривні, 17% знижка. Розміром М 633 гривні. Так, і ось така тена, менші такі тена Lady Normal 10 штук, L 224 гривні і М 22% знижки 197 гривень. Так, я на цьому огляд акцій буду закінчувати. Ще скажу, що йдуть акції на всі хагіси. Бачите, 15% знижка хагіси, 4 в одному, Extra Dry, 472,20. Ось такі номером 3. 472,20. Я так розумію, їх тут 40 штук. Далі тут 44 штуки номером 4, 349,20. І ось такі 52 штуки номером 3, 4,9 кг, 349,20. 23% знижки на пелюшки, поглинаючі, от бачите, їх забирають від своя лінія. До речі, вони роблять 60 на 60 розміром 10 штук, 58,30. Ну все, на цьому точно буду закінчувати. Всім хочу побажати мирного неба, до зустрічі на моєму каналі і пока!